Вітаю на каналі Хата рецептів. Гадаю, майже кожен з вас готував салат олів'є. Сьогодні ділюсь своїм варіантом. Заздалегідь запікаємо морквину та 3 середні картоплі в духовці у фользі при температурі 180 градусів 40 хвилин. Коли овочі охолонуть, чистимо їх від лушпиння та нарізаємо дрібними кубиками. Друзі, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Морквина велика, тож я використаю тільки половину для цього салату. Всі інгредієнти намагаємося нарізати однаковими шматочками. Так виглядає салат більш апетитним. Два варених охолоджених яйця чистимо і також дрібненько нарізаємо. Всі інгредієнти складаємо у великий салатник. Для свого варіанту салату я купую сосиски напівкопчені, десь 350 грамів. Але тим цей салат універсальний, що можна використовувати будь-яку ковбасну продукцію, яка вам до вподоби. Мариновані огірки не квашені, я використовую мариновані. 3 штучки середнього розміру теж дрібно нарізаємо. Оригінального смаку цьому салату надає один свіжий огірок. З нього зчищаємо шкірку та теж дрібненько нарізаємо на кубики. Замість ріпчастої цибулі у цей салат я додаю пучок нашинкованої зеленої цибульки, десь 40 грамів. Солимо салат за смаком та приправляємо майонезом приблизно 60-70 грамів. Все добре перемішуємо і можна куштувати. Найсмачніший святковий салат готовий. Насолоджуємося. Смачного!